Продовжуються матчі Ліги Сумщини з гандболу. Нещодавно закінчились п'ятий та шостий тури другого кола змагань. Про перемоги і поразки цих зустрічей ми маємо всі подробиці. І про них саме зараз.
На майданчику у манежі гаряче. На глядачів чекали 2 дні запеклої боротьби. У рамках Ліги Сумщини провели п'ятий і шостий тури, хоч і не повні. Команди Харкова завітають до Сум пізніше. Спочатку ОАБС зійшлися з Конотопським Мастом. Грали більше, аніж рівно. Перший тайм закінчився рахунком 11-11. У підсумку так і дотягнули до 21 забитого м'яча у кожної з команд. Далі грали колективи «Союз» проти СумДУ-2 29-25, впевнена перемога перших. У шостому турі лідер ліги клуб СумДУ зустрівся з Мастом 22-26, рахунок на табло по завершенні матчу. СумДУ закріплюється на першій сходинці турнірної таблиці.
Сегодняшняя игра показала, что они, конечно, немного повыше нас, как в индивидуальном мастерстве, больше даже в индивидуальном, так и в физическом.
Сейчас мы готовимся к чемпионату Украины. Будем Сумскую область представлять 23 по 29 число в Одессе. Так что нам надо готовиться. А Конотопу я хочу отдать должное, потому что мужчины в таком возрасте, вон, ветераны, дают бой, и с ними очень интересно играть.
Остання гра цього туру також була видовищною. Команда «Союз» хоч і поступилася дев'ятьма м'ячами, та бій «Інтайму» дати змогла. Зустріч очікувано виявилась результативною.
Сегодняшняя игра, как и предыдущая, она будет интересная, она будет содержательна. В наших играх, наверное, всегда больше преобладает тот фактор, кто меньше совершит ошибок, как и в большинстве игр, тот и, наверное, победит.
Поборолись, задоволення отримали і пограли б ще. Та все ж звучить фінальний свисток судді. «Інтайм Союз» 29-20. Турнірна таблиця нині не змінилася. Лідирує СумДУ – 26 очок, друга сходинка ОАБС з 20, на третьому місці «Інтайм» – 18 очок. Марина П'ятаченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.